Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат — відновлення на клітинному рівні.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
13 друзів Путіна. Чортова дюжина злочинців, які спрямовують ракети на українські будинки, школи та лікарні.
Запобіжника нема. От цим вони відрізняються, розумієте?
Ми покажемо обличчя тих, хто віддає накази, і розповімо, як вони живуть після своїх злочинів.
Це все абсолютно про встановлення справедливості і притягнення до відповідальності.
Крок за кроком ми розплутуємо, хто, коли і як натискав кнопку. Дивіться подробиці у розслідуванні фактів тижня. Миле відео, яке зняли батьки для своїх дітей-школярів із підписом «Любящим детям от любящих родителей». Батько одного з учнів, який безтурботно рухає стегнами на камеру, звати Олег Тімошин. І він воєнний злочинець. Напряму причетний до ось цієї атаки на Дніпро 13 січня 2023 року. Про те, яким полком керує росіянин, його особисте життя та удари, які нанесли його підлеглі, розповім далі. А поки про інших катів РФ, які віддають накази бомбити українські міста. Ордени, медалі, високі звання, а ще воєнні злочини. Саме це об'єднує тих, хто на цих фото. Але є ще одна спільна риса – усі вони у списку ГУР. 27 вересня на сайті Головного управління розвідки з'являється перелік із 13 імен командирів, які причетні до ракетних ударів по Україні. І сьогодні ви не тільки побачите їхні обличчя, ви дізнаєтесь, які саме злочини стоять за кожним із цих імен. Які больові точки мають російські генерали і хто вже готує їм покарання за злочини. Кадри, які облетіли весь світ. 8 липня 2024-го у дитячу лікарню «Охматдит» влучає російська ракета Х-101. Її маршрут, швидкість і точку удару хтось спланував заздалегідь. О 10:45 того дня пілоти отримали наказ підняти у повітря стратегічні бомбардувальники Ту-95. За кілька хвилин вони випустять ракету у напрямку України, внаслідок чого загинуть 47 людей. То хто ж віддав наказ на удар по лікарні?
Командующий дальней авиацией генерал-лейтенант Кобылаш Сергей Иванович.
Ось він, представляється на камеру. Саме від Сергія Кобилаша криваві лінії тягнуться до Охматдиту і ще до десятків ударів по цивільним. Бомбардування Маріуполя, обстріл київської телевежі, удар по ЖК «Терас» в Одесі. Запам'ятайте його обличчя, бо далі ви почуєте те, що розкриває його справжнє минуле. А зараз про одного з підлеглих Кобилаша – Олега Тімошина. Того самого полковника, який танцював на відео і запускав ракети по Дніпру.
І не лише по Дніпру. Журналісти видання «Наші гроші Львів» та розслідувачі Мольфар ідентифікували, що цей росіянин причетний до чисельних ракетних атак по Україні. Він командир 52-го бомбардувального полку. Про Олега Тимошина, СБУ та ГУР відомо чимало. Обстріл Краматорську, Сарн, Кременчугу, містечка Сергіївка та вже відомий вам злочин у Дніпрі. Саме після нього розслідувачі взялись за Тимошина.
Загалом наша команда, вона саме ресерчерське та дослідницьке ядро, воно базується в основному в Дніпрі. Відповідно, той обстріл, що стався, він особисто торкнувся якби всієї команди, та що у нас є, і не досліджувати питання того, хто його скоїв, ну, ми не могли.
За допомогою пошуку відкритих даних з мережі агенція «Мольфар» знайшла імена 55 військовослужбовців РФ, причетних до ракетного обстрілу Дніпра.
Ось цей полк 52-й, він до того скоював ще там серію різних нападів на цивільну інфраструктуру в Україні. Загалом про їхнє долучення до різних обстрілів можна говорити досить багато, але буде приставка слова «ймовірно», тому що констатувати там іншу серію цих обстрілів важко, вкрай важко.
І одна із ключових осіб – командир Тимошин. І ось яку інформацію вдалося знайти. Родина Тимошина, дружина Ольга та старший син Олег. А це фото молодшого сина Івана. Саме для нього Тимошин та дружина знімались у шкільному відео. Стає відомим його дім, номер паспорта, місце служби – усе задокументовано. Але що ж із ним тепер? Існує кілька версій, але про це згодом. Повернімось до Охматдиту. Крім Кабалаша, до цього удару причетний ще дехто. Командир 22-ї важкої бомбардувальної дивізії Ніколай Варпахович. Саме його пілоти виконали пуск тієї ракети.
Командир знає, куди прилетить ракета. Там все швидко, там вводяться лише координати цілі. Координати точки пуску і координати цілі. Чітко знають, він по карті бачить, в яке місце жилий будинок, нежилий будинок, там, завод, лікарня. Він знає точку і по карті може порівняти.
І при цьому всьому у самого Варпаховича теж є родина та діти. Дружина Світлана, старший син Кіріл, донька Вікторія, які вже встигли приховати свої цифрові сліди. Та Владислав, нині вже покійний. Що ж сталося? Розслідувачі команди «Осінт бджоли» виявили, що молодший син Варпаховича зловив кулю в лоб під час проходження військової служби. Ось відповідні документи. Але батько продовжив керувати обстрілами українських міст. Людина, яка втратила сина у війні, продовжує запускати ракети по чужих дітях. Це і є обличчя російської армії.
Ми обіцяли повернутись до Кобилаша, який теж причетний до удару по Охматдиту. І ось найцікавіше.
Понял, запускаю. От двигателя.
Він послідовний вбивця. У 2008 році він бомбив Грузію і саме за ці дії отримав звання Героя Росії. У 2016-му командував бомбардуванням у Сирії, зокрема Алеппо. У 2022-му ті самі схеми, ті самі накази вже проти України. Ось цим ударом по Одесі також керував він. Квітень 22-го російська ракета влучає у житловий будинок. Під завалами знаходять 8 загиблих, серед яких Валерія Глодан та її тримісячна донька Кіра. Того дня Юрій Глодан втрачає всю родину. Ця історія сколихнула країну. Після трагедії Юрій іде до лав Сил оборони. Через рік він гине на фронті. Винуватець цих смертей вже відомий вам Кобилаш. І тут деталь, яка змінює все. Удару він завдав по своєму рідному місту. Він народився в Одесі. Свою воєнну кар'єру, яка згодом стане злочинною, Сергій Кобилаш починає вже в Росії, де живе і зараз. За даними на 2023 рік, він мешкає у Москві в елітному будинку «Маршал» за цією адресою. Він одружений на Юлії. Вона теж військова. Також подружжя має доньку Катерину. І вся ця інформація разом із серійними номерами паспорту, номерами телефонів та посвідчень тепер у руках гурівців. Та крім цього, Міжнародний кримінальний суд вже видав ордер на арешт Кобилаша. Яке покарання може на нього чекати, дізнаєтесь за мить. А зараз саме час повернутись до Тимошина. Пригадуєте це відео, на якому Тимошин танцює? Це один із небагатьох інтернет-слідів, який лишив полковник. Інші публічні згадки про нього зникли. Що ж могло трапитись?
Була публікація, здається, це був другий квартал 25-го року, в якій повідомляли, що його було ліквідовано саме з цього Тимошина.
За даними Бігус.Інфо, полковник Тимошин міг загинути після нашого удару по Львову на Курщині.
Жесть, короче, пожар начался. Ребята все в бункере, много человек.
Але чи дійсно це так? Офіційних повідомлень немає, а отже, це міг бути вдалий хід, щоб уникнути відповідальності.
Можливо, немає офіційних підтверджень, зокрема через те, що насправді він не був ліквідований. Це один з методів якби самоліквідуватися з інформаційного поля і відвести від себе якісь стрілки і просто сховатись.
От, тобто офіційних підтверджень немає.
Загинув Тімошин чи ні, його полк продовжує працювати та наносити ракетні удари по цивільних українцях. Імена катів є, але як притягнути до відповідальності цих воєнних злочинців?
Здебільшого, всі ці командири все ще перебувають у Росії. Тож перше, про що нам потрібно подумати, це як ми можемо насправді доставити їх до суду.
І тут мова не лише про міжнародний суд в Гаазі, а й про інші суди по всьому світу, адже найлегше схопити військових злочинців подалі від дому.
Отже, як тільки справа подана, як тільки прокурори, скажімо, в Німеччині, Австрії чи деінде, провели власне офіційне розслідування, вони можуть видати ордери на арешт. Наша стратегія полягає в тому, щоб назвати винних у наших поданнях, але не називати їх публічно, тому що ми вважаємо, що найефективніший спосіб – це видати запечатані ордери на арешт. Злочинець не знає, що проти нього видано ордер на арешт, і тоді, якщо цей злочинець подорожує, і не тільки до Європи, а й в інші місця, до Туреччини на відпочинок, його можуть заарештувати та екстрадувати до країни, де триває провадження.
Із цих 13 імен зі списку ГУР, шістьом українська прокуратура вже оголосила заочні підозри за удари по цивільних та енергетичних об'єктах. А на декого чекає вже і Гаага. Вони можуть зачаїтись у Москві чи Калузі, але нікуди не втечуть від доказів. І ще важче їм буде сховатись від українських спецслужб. Софія Чолос, «Факти тижня».
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Переполох у Кремлі. Хто готує новий бунт проти Путіна?
Параної у Путіна все більше і більше. І тому він шукає ворогів.
За що арештували терориста Гіркіна?
В Кремлі страшенно бояться неминучого нового заколоту.
Що означають масові чистки серед російських генералів?
Владимир Путин опасается российских военных.
Та на що піде Путін, щоб втримати владу, і де він прорахувався?
Він робить для себе дуже небезпечний крок.
Так, кілька десятків прихильників терориста Стрілкова Гіркіна збиралися на його підтримку під час суду. Цей арешт став водночас і очікуваним, і несподіваним. Гіркін давно публічно критикував Путіна за його провальну війну в Україні.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. И нам не будет за тебя стыдно, и за то, что в нашей стране такой президент.
Та йому за це нічого не було. Казали, що за Гіркіним стоїть ФСБ, тому його критика контрольована. Певний імунітет йому нібито надавала й причетність до російської агресії в 14-му. Такий собі символ руської весни.
Він дійсно був пов'язаний з російськими спецслужбами, і це було його охранною грамотою.
Так чи інакше, Кремль його не чіпав, мабуть, не дуже боялися, і з іншого боку, да, ну, він був таким своєрідним символом.
Та що змінилося? Експерти кажуть, після невдалого бунту Пригожина Путін втратив лояльність навіть до табору зет-патріотів, а сам Гіркін ще й ніби провокував бункерного керманича. Нещодавно от спрогнозував новий заколот.
Полагаю, что у нас от мятежа Пригожина до следующего острейшего кризиса тоже не очень много времени. С высокой вероятностью уже осенью мы получим повторение данного кризиса в том или ином виде с различными вариациями.
Та може це сам Гіркін готував новий бунт проти Путіна? Адже йому, крім даху зі спецслужб, закидають ще один.
Гіркін, він належить Малофєєву, православному олігарху, який намагався впливати в Штатах, але якого взяли за хвіст, заарештували, до речі, там перші 5 мільйонів доларів, купу компромату корупційно на нього взяли. Не виключаємо те, що він міг і працювати уже десь трошки більше на західні спецслужби і міг готувати там черговий заколот проти Путіна. Ну, типу, повторити долю Пригожина і стати таким собі новим авантюристом, який міг би піти на Москву.
Терориста, засудженого міжнародним судом у Гаазі до довічного за збиття малазійського Боїнга, у Росії поки арештували на 2 місяці за статтею «Екстремізм в інтернеті». Та його спроможність влаштувати озброєний бунт на кшталт Пригожинського виглядає сумнівною. Схоже, все ж Гіркіну просто припнули довгого язика.
Путін зараз боїться войовничих патріотів, мабуть, більше, ніж якихось інших опозиційних угрупувань. Тому що саме в цьому середовищі, скажімо так, зростала популярність Пригожина, саме звідти прийшли загрози для Кремля, навіть загрози зі зброєю. Тому краще нейтралізувати будь-яке джерело критики. Символічне поки що покарання Гіркіна – це намагання залякати тих, хто критикує стан справ Росії з цього патріотичного табору.
Якщо за словесну критику терорист Гіркін опинився за ґратами, то Пригожин після озброєного заколоту спокійно освоюється в Білорусі. Днями вперше після подій 24 червня він з'явився на публіці у таборі своїх найманців.
Мы сделаем, и я в этом уверен, белорусскую армию второй армией в мире. А если нужно, то вступимся за них.
Та чи був це сам господар вагнерівців? Колишній співробітник КДБ Сергій Жирнов сумнівається. Мовляв, це відео викликало ще більше риторичних запитань, зокрема, чи живий справжній Пригожин?
Снят ночью. Мы не видим никакого Пригожина, мы слышим голос, похожий на Пригожина, человек, который, очертания которого похожи на Пригожина. Вот, очень странное видео, да, потому что обычно, если хотят развеять все слухи, то человек садится, вот как я сейчас сижу перед вами, перед камерой, И говорю вам на камеру все, что я думаю. Так что видос этот пока меня не убедил. Он либо сидит, либо уже убит.
За цією конспірологією вимальовується інша, цілком реальна тенденція путінських чисток в російській армії. Після бунту Пригожина, за даними західних розвідок, було відсторонено щонайменше 15 високопоставлених офіцерів, які дозволяли собі критику російського військового керівництва. Прибрали навіть цілого командувача 58-ї загальновійськовою армією генерала Попова на прізвисько «Спартак». Той сам зізнався, як все було.
Назвал все вещи своими именами, заострил внимание на самой главной трагедии современной войны. Это отсутствие контрбатарейной борьбы, отсутствие станции артиллерийской разведки и массовой гибели и увечьям наших с вами братьев от артиллерии противника. Видимо, старшие начальники почувствовали во мне опасность какую-то и от меня избавились.
Паралельно стало відомо про відсторонення ще одного високопоставленого генерала, командира 106-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії Володимира Селиверстова, теж нібито за критику Герасимова та Шойгу.
Бунтуют, тут важно отметить, элитные части. 58-я армия, та самая армия, которая была как бы главной армией российской военной реформы, части ВДВ, то есть это все люди с некоторым, я бы не сказал, я не думаю, что в российской армии вообще осталось понятие как бы офицерской чести, судя по тому, что она делает, и по тем военным преступлениям, которые она совершает. Но это люди, которые претендуют как минимум на то, что у них есть некая офицерская честь. И, соответственно, это люди, которые действительно могут пойти на какие-то более серьезные действия, чем записи роликов.
Великих чисток, зокрема серед бойових генералів, у Росії лише більшатиме. У Кремлі страшенно бояться неминучого нового заколоту. І чимало експертів певні, його вже готують. Хто і чому Путін очікує загрозу саме від військових? Можливо, Путін добре пам'ятає, як в не надто далекій історії Росії вже була спроба військового перевороту. У 98-му, коли при владі був Борис Єльцин, змову проти нього очолив один з командувачів Першої чеченської війни, голова комітету Держдуми з оборони генерал Рохлін.
У него встречались достаточно большое количество военных, в основном это как раз были представители ВДВ российского, десантные войска. И обсуждались вопросы того, как оказать давление на власть и возможно ли эту власть сменить. В итоге Рохлин был убит неизвестными людьми. Все это суд пытался списать на его жену, которая якобы в приступе безумия убила собственного мужа без всяких к тому оснований. Если верить людям, которые лично знали генерала Рохлина, то Вот это вот убийство произошло буквально за там несколько недель максимум до того, как Роклин планировал попытаться начать свой мятеж.
Вочевидь, зараз у Кремлі побоюються повторення подібної історії. Та якщо лібералів кидають за ґрати на величезні терміни і навіть Гіркіна запроторили в СІЗО, з генералами вчиняють інакше. Їх просто відсторонюють і тасують на посадах. Занадто дратувати військових Путін не наважується. Та який це має ефект наразі?
При всьому при тому, що це дуже специфічна, називаємо так, нація, яка абсолютно не схильна слідувати там ні демократичним традиціям в армії і взагалі не має такого поняття, як офіцерська честь, тим менше в них є внутрішня оця спаяність, певна, да, оця корпоративна культура. І взагалі армія не любить, коли починають, скажімо так, карати за справедливу критику. Це буде викликати ще більше збурення, ще внутрішнє більше незадоволення і, як результат, зменшення лояльності по відношенню до воєнного і керівництва, особисто до Путіна.
Точка кипіння в путінському війську дійсно може настати, адже відсторонюють не старих корупціонерів з табору Шойгу Герасимова, а бойових генералів на кшталт Попова, які мають за собою реальне військо.
Кто-то из этих генералов, кого будут отправлять в отставку, понимающий, что его после этого могут, например, арестовать, может в момент попытки ареста поднять военный бунт действительно по схеме Евгения Пригожина. И совершенно неизвестно, чем это закончится, с учетом того, что на примере Евгения Пригожина мы убедились в том, что защищать Владимира Путина в России не готово практически ни одно ружье и всего несколько вертолетов.
Проаналізували це, мабуть, і в Кремлі. Тож на тлі чисток серед генералів Путін почав посилювати Росгвардію, яку очолює його колишній охоронець Віктор Золотов. Днями Держдума законодавчо дозволила передачу Росгвардії важкої техніки. То що це в Кремлі точно знають щось про новий заколот? І чи не прорахувався Путін?
Рішення Держдуми посилити законодавчо і надати можливості отримувати важке озброєння для Росгвардії Золотова для Путіна насправді може закінчитись дуже сумно. Тому що тоді, коли російська армія буде воювати на фронті, ФСБ не представляє собою серйозної бойової сили, а от такі Росгвардія, яка перетворюється на потужну, справді, внутрішню приватну кампанію Золотова, озброєну важким озброєнням. І оце дуже небезпечно саме для цього путінського режиму ініціативи, тому що у Золотова з'являється спокуса в певний момент взяти і перебрати всю владу на себе.
Тож, можливо, з часом це і стане фатальною помилкою кремлівського диктатора. Питання і в тому, чи встигне він убезпечитися, адже, за даними української розвідки, в Росії вже зараз готується новий заколот. І хто б його не готував, зведення рахунків з говіркими зет-патріотами чи чистки серед генералів однозначно послаблюють моральний дух окупаційної армії на фронті.
Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.